Всіх, хто гордо зветься тато, в день цей хочу привітати. В червні третя є неділя, коли точно є застілля, бо святкують татусі, а із ними й ми усі. Ти найкращий в світі тато, а їх, звісно, скрізь багато. Та таких, як ти, нема. Тож це свято не дарма. Будь здоровий, будь щасливий, і веселий, і сміливий, щоб грошей було в достатку, на машину і на хатку, і гарненько відпочити, і щоб сильно не робити, щоби все само робилось і по-твоєму крутилось. Хай здійсняється бажання, миру, успіху і кохання. І ще раз гарного привітання. Хочу відмітити, що цей чудовий віршик написав кіт-поет Іресь. Дякую тобі.